Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розповісти, як можна виграти ферзь при скандинавському захисті. Цю пастку повинен знати кожен шахіст. Ми граємо за білих. Починаємо королевським пішаком Е2 на Е4. А чорні відповідають ферзевим пішаком на d5. Ми забираємо пішака на d5. Чорні забирають ферзем нашого пішака на d5. Ми виводимо коня на c3 з нападом на ферзя. Чорні відводять свого ферзя на а5. Ми ферзевого пішака ставимо на d4. Чорні виводять коня на f6. Розвивають фігури. Білі виводять коня на f3. Чорні ставлять слона на g4, зв'язавши коня з ферзем. Ми проганяємо слона ходом пішака на поле h3. Чорні готують нам пастку та переводять ферзя на поле h5. В чому пастка? Якщо ми пішаком забираємо слона, то ферзь забирає туру. І тут своя атака. Білі піддаються. В чому соль пастки за білих? Білі піддаються на цю пастку чорних та забирають пішаком слона на полі G4. Чорний ферзь з радістю забирає нашу туру на H1. Білі тепер готують свою пастку та переводять коня на Е2. І виясняється, що всі поля для відходу ферзя немає. І захистить щось для отакого хода не видно захисту. Але чорні хотіли б спасти ферзя і забирають пішака конем на полі G4.
Білі продовжують свою пастку та переводять коня на G3. РД з нападом на ферзя. І ферзь піймався. Нема. Всі поля перекриті. І уже кінь напав. Ось так ферзь піймався. І я впевнений, що така швидка пастка, вона доволі часто може бути, але всі бояться брати пішаком слона, щоб не програти туру, а її треба взяти, якщо бачите приблизно таку ситуацію. Якщо сподобалась дана пастка, а я впевнений, що вона вам сподобалась, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.